Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте липня, ранок, встав працювати йду. І так, що, друзі, все дуже просто. Пару днів назад знімав ролик стосовно обробітки бджіл від кліща, де демонстрував, що придбав полоски від Старвета. І е, йшла мова о том, наскільки то дорого обробляти якісно. І упоминалися там определенні цифри в заробітку бджіл в бджільництві. На просторах Тіктока, Ютуба гуляє такий ролик, де там е, людина стверджує, що може там і тисячу. Я його не видів, я тільки заголовки і чув обсуждення цього ролика. Я не знаю, о чому там річ, ну факт того, що є такий. Ну я не брав його за приклад, я, е, ну скажімо так, е, приблизно отталкивався від своїх знань. Де в конечному итоге ми зупинилися на вісім тисяч гривень е, грязного заробітку з бджолиної сім'ї. Но все рівно е, люди писали коментарі, котрі е, сперечалися з цими, з цією інформацією. І так, друзі, так що, о чому же піде річ? Все банально просто. За останні десять років виховалося, е, скажімо так, м, виховалися не бджолярі, а TikTok і YouTube бджолярі. А За рахунок е, гарних картинок, котрі демонструємо ми в, в Тіктоках, в Ютубах, де, можливо, багато із бджолярів бреше, можливо, хтось не договорює правду, можливо, іще якісь нюанси для власних, е, скажімо так, е, цілей. Демонструє тільки гарну картинку. Е, І це породжує тих, хто на це ведеться. Ведеться на те, що то дуже просто взяти вулик, там, не знаю, самий простой, не- неякісний, е, і він вам буде заробляти гроші. Обробляти тільки касом вісімдесят один, і у вас кліща не буде. Якщо ви купите вулик, ви будете збирати по сто кілограмів меду, е, там по тисячу кілограм пильці і, і два кілограма прополюса. Вот так ми породили армію тік-ток бджолярів, котрі просто-напросто не розуміють саму специфіку цієї всієї роботи. Ми у себе на каналі теж, скоріш за все, маємо нести за це відповідальність. Но я рахую, що коли ми почали знімати, ви можете прослідкувати наш путь. А, можливо, да, можливо, якісь нюанси ми не договорювали в будь-якому випадку, бо без того ніяк не може. Не всі свої невдачі можеш озвучувати, так як тебе просто-напросто заклюють хейтери, і ти не витримаєш. Можливо, але все одно, хто дивився за нами спочатку і до кінця, він бачив Що ми завжди робили зміни для того, щоб добитися якогось бажаного результату. Ми ніколи е, собі е, не ставили в цель, що, купивши саме дешеве, саме погане і неробоче, у нас буде толк. Ні. Ми в той період, коли люди ще сміялися з ППУ вуликів, ми їх почали масово купляти, так як вони нам потрібні були. Помните ті розговори ще десять років назад, коли писали: "А ти попробуй лячи на желізне ліжко і укритися е, там е, одіялом зверху. Не буде тобі холодно знизу". Отакі ду- ду- дурачки такі писали, отакі коментарі. Так же точно і коли ти поставиш полоску от амітраза. "Ой, та ти не знаєш, який потім буде мед, пчоли твої здохнуть, а, а мої не здохнуть", а потім все наоборот. Коли ми вже в квітні місяці, в квітні кладемо їм другі корпуса трьохсоті, та хтось ще в травні не може насобирати на пакет. Так що, друзі, ми самі винуваті. І от такі тікток бджолярі, дивившись на такі ролики, думають, що можеш купити самий простий там нуклеус і стати маткарем, я не знаю, там купити шпатель від дончика і все, і ти спеціаліст. Ні, так не буде. Тут треба херачити, як, блядь, ну дуже сильно. Дуже сильно і дуже много треба робити для того, щоб мати результат. І потрібно не стояти на місці. Друзі, я якби зараз е, іще залишився на з тим, щоб мав десять років назад, я б вже своє бджільництво закрив. Я би закрив, тому що воно б мені було нерентабельно. Бо на сьогоднішній момент от у нас матки, наприклад, від п'ятнадцяти штук, а не ціна двісті гривень. Е, позволяємо собі зараз так дати. Ну, якби ми е, десять років назад, от при такій же роботі, як вона була десять років назад, тримали цю ціну, вона би нам вже, ну, не таку, приближену к цій, ну, по курсу долара і тому подібне, оно б нам було вже убиточно, тому що ті технології виводу маток були невдосконалені, не були витратні. На сьогоднішній день ви можете відкрити інтернет і побачити, десь ще є матки по чотириста п'ятдесят гривень, десь є по триста п'ятдесят, десь є по триста, а десь є вже і по сто п'ятдесят. Ви думаєте, вони чимось відрізняються? Ні хрена, вони, можливо, навіть і хуже, тому що тих всіх бджолярів, е- маткарів, я вважаю е- ну, не професіоналами. В маткарстві є професіонали, є аматори. По великому рахунку, ну коли ми дивимося на ті ролики бджолярів, котрі зараз демонструють маткарі, ну все понятно, що це аматори, тому що вони нічого в маткарство свого не принесли. Ну я не кажу за всіх. Я за определенных. Вони або копірують, того же мене копірують, того же там, не знаю, ще когось другого копірують. Просто книжку читають, котра устаріла вже на двісті років. Е, Вони її цитують, розумієте, котро воно зараз все устаріло. Нащо зараз цитувати, я не знаю, там, е, повозку з лошадьми, якщо є, є електромобіль?
Ну, колись та повозка, з- як, як її описували, вона була інструментом для доса- досягнення якихось е, цілей. Так що, друзі, е, і, і от в итоге, от є матка зараз за чотириста гривень, є за двісті гривень. От і знайдеться дурачок, котрий купить за чотириста, а потім буде ривати, що е, які вісім тисяч гривень з вулика е, заробити, і там стільки треба. Треба, звісно, треба. Треба і кочувати, і не стояти на місці. Не стояти на місці, а касам поливати, а матки по чотириста гривень купляти. Не в цьому справа. Так що, друзі, ми винуваті в цьому всі. То, що породили таких бездарів. Я не говорю за всіх, я говорю за тих, хто зараз, а, купивши бджіл, не може з ними справитися і знаходить собі оправдання в тому, що та що ти несеш? Та що я несу? Я тобі несу то, що купив бджіл, знай, що якщо ти хочеш мед збирати, значить тобі треба їздити за медом. Завів бджіл би маток виводити, значить тобі треба зробити все для того, щоб маток е, виводити. Якщо ти купив бджіл для того, щоб пильцю збирати, значить тобі все треба зробити для того, щоб ти міг її збирати. А не купити вулик. От в нашій місцевості, якби я хотів збирати пильцю, я би програв. Я би був невдахою. Так як вона тут є, туди коли одуванчик, от туди масово несу, а все остальное то херня. То, то так, ну не є, все. Якби я хотів прополіс збирати, я би теж тут програв. Він тут є. Ну, це нудна дурна робота, котра би мені тошнила мене від неї. Я би її не хотів, тому що ну, вона для мене не цікава. Тим більше, вона би мене заставила працювати по-другому. Це заставило б мене по-другому обробляти бджіл від кліща. Е, у мене би були слабіші сім'ї, вони би хуже зимували. А вигода та оцього прополіса була б мінімальна. Якби я хотів тут мед збирати, от конкретно в нашому Свалявському районі, я би теж програв. Тому що для того, щоб кудись поїхати, мені, ну, як мінімум, треба було б двісті кілометрів. А потім здавати мед оптом, ну теж, ну, затрати не покривали би прибыль. А якщо ви знаходитеся в таких місцях, де у вас є конкретно а, вид, скажімо так, прибутку з бджільництва, от на нього ставте акцент. І з ним працюйте. А якщо у вас його нема, значить його не буде. Значить ніхер вам лізти в бджільництво. Ну нехер. От дивіться, у нас тут нельзя построїти на, на Закарпатті, я не знаю, там курорт е, Чорноморський. Його тут, блядь, нема. А зато курорт, блядь, е, гірський можеш построїти. Ну, я в такому плані. Так що, друзі, самі винуваті, що маємо, то маємо. На цьому завершу.